Друзі, всім привіт! І я вирішила створити свій YouTube канал. І так, чому ж я його вирішила створити? Та просто тому, що мені дуже-дуже подобається знімати всілякі влоги. Я дуже часто знімаю просто для себе, нікому їх не показую, але отут я вже вирішила точно їх знімати і викладати. Так, що тут взагалі буде? На цьому каналі я планую викладати дуже-дуже багато влогів, типу з поїздок, просто з якогось дня, да, мій перенагружений, навантажений день, да, коли я ходжу і на танці, і на англійську, і в мене ще купа-купа справ, або просто коли я там ходжу гуляти. Типу, таке просто my daily life, моя там, ну, щоденна рутина, типу, щось такого. От, ну, обіцяю, буде цікаво. Я буду старатися. Так що все. Очікуйте нового відосика. Я думаю, він буде, ну, типу, вийде завтра. Хочу такий, ну, такий цікавий зробити відос, типу, влог насичений просто буде день подіями, так що все, чекайте.